Вітаю вас у Юску. Оглянемо асортимент товару, акції, знижки, що є нового та цікавого. Жовті цінники, акційні пропозиції на кавові столики. Першим ділом захотілося подивитись на оцей столик. Ціна його 1250, розмір 45 на 42. У нього дуже цікавий колір і стандартна кругла форма. І мені здається, що він буде дуже стійкий, тому що 4 ніжки. Я навіть задумалась, а можливо взяти моїм діткам. Їм би сподобався <laughs> такий варіант. Єдине, що треба подумати на рахунок кольору. Щось ще треба просто в кімнату такого кольору. І буде ось так. Так, по 800 гривень. Ось такий білий столик на дерев'яних ніжках. Є також у вигляді каплі столики 750 та більшого розміру 1150. Ніжки під дерево, а сама столешня біла. Ось такий квадратний стіл 2250 гривень. Бамбук. Розмір такого столу 45 на 45, ну і на 45. Повноцінний квадрат. 799 гривень. Столик на металічних ніжках, дерев'яна столешня, металева столешня з бортом. Мені, до речі, подобаються столики, які мають бортики. Якщо ви носите особливо на вулицю, і столик дещо рухається, або ви його переносите, то це зручно. 1099 гривень ціна такого столику. За 650 гривень ось такий стіл, розмір 40 на 45, столешня під мрамор або під камінь і металеві ніжки. Подібний стіл 600 гривень, діаметр 47, висота 51. Тільки тут уже столешня металева, невеличкий бортик і точно такі самі ніжки. Вони металеві і внизу схрещені, це добре, він буде більш стійкий. Є в двох кольорах, є ще в рожевому. І, до речі, в рожевому кольорі дешевше, 450 гривень буде ціна. Ось такий столик в наявності. Зараз подивимося, ось він тут представлений, бамбук. Ось так зроблений, 1500 гривень. Ой, дивіться, що я побачила. Склянку з трубочкою для смузі, та й не тільки для смузі, для літніх напитків. 65 гривень ціна такої склянки. У мене колись була, але не пережила вона одного літа, так що треба прикупити собі ще одну. Напевно, ця склянка сьогодні поїде зі мною. А я наперед вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Мені дуже приємно.
Банка для лимонаду, ви тільки подивіться, скляна, хороша, добротна банка. Всередині є кран, він сюди вставляється. Це резинова силіконова така прокладка. Коштує така банка 250 гривень. Щоб ви розуміли, в Епіцентрі така банка буде коштувати ай-яй-яй, ну, конкретно дорожче, <laughs> скажу вам так. Лампа нічник 699 гривень. Цікава штучна рослина, ціна її 115 гривень. І високі вази 450 гривень біла ваза з отвором, прозора скляна висока 400, керамічна висока ваза 900 гривень, плетений горщик 600 гривень. Це штучні орхідеї 600 гривень ціна, вони досить високі. Керамічні вази дуже великого розміру також є. Ціна 1350 гривень, висота 44 см, діаметр 26. Багато акційних цін на стільці. Для прикладу, стілець обідній 1650 гривень замість 3299. Ось в такому кольорі. Вони є, до речі, в різних кольорах. Ось це дуже цікавий стілець, дерев'яний він. Зараз я покажу його поближче. Дуже гарна форма, як на мій смак. І подивимося ціну. 1850 гривень по акції замість 2499. Стілець офісний на білих ніжках, коліщата також білі. Ось така рогожка, пудрово-розовий колір, ціна 3250 замість 4299. Акційна також пропозиція. І стільців та варіантів мебелі дуже багато. Пуфи, ціну знижено 1350 гривень, овальної форми пуф. Він відкривається, кришка, і всередині можна щось зберігати. 700 гривень, ось такий пуф, розмір 80 на 40, висота його 40 сантиметрів. А мені подобається ось цей кругленький з такою в'язкою. Є також ось такий великий мішка Теді 4299. Ціна круглого пуфу 1650. Зобов'язана просто вам показати красивий столик туалетний разом з стільцем. Все продається, в принципі, окремо. Стілець можна й інший вибрати. Цей столик з зеркалом коштує 8499. Сьогодні не акційна ціна на нього, але він дуже хороший. І стілець окремо коштує 1299.
Зеленого кольору стілець на чорних ніжках. Ціна 2250 замість 3299. Стілець в коричневому кольорі, металічна ніжка, дуже цікаво виконана, і ціна 1650 гривень такого стільця замість 2699. 3999. Ось такі є ще стільці на терасу. Та й не тільки на терасу, є також і в чорному кольорі. Дуже цікавий мають вигляд і привернули мою увагу. Захотілося вам показати. Це штучний ротанг. Вони в міру тяжкі, але в міру й легкі. Тобто пересувати, переставляти їх буде легко. Ліхтарики на сонячних батареях 175 гривень. Ось такий з ажурним таким. Ось 90 гривень такі ліхтарики. Ось тут сонячна панель. Ось таке виконання, підвішуються і гарно світять. На подарок прям варіант дуже хороший. Такі фонарики також на сонячній панелі. І можете направляти світло туди, куди необхідно, такий ніби камінець. 200 гривень ціна. Ці всі фонарики ми вже з вами дивились. 135, 135 гривень, 45 гривень. Стільці в юску дуже красиві є варіанти. І сьогодні акція, ціну вірніше знижено, на ось таке крісло 7500 гривень замість 12 999. Воно поворотне. Стілець садовий за 4000 замість 6499. Можна тут в юску придбати. І це виставковий варіант. Тут є багато, до речі, новинок у виставкових варіантах. Давайте глянемо. 2000 гривень ось ця тумба замість 3500 на 3 яруси. Хороший варіант. Стіл письмовий, повноцінний, шуфляда, одна відкрита, закрита, одна дверця, 2600 гривень. Що ж з ним не так? Незначні потертості. Ну, от бачите, якщо гарно, думаю, прополірувати його, то сміло можна брати, якщо є в цьому потреба. Ось така тумбочка на дерев'яних ніжках. Ось така шуфлядка. Це дерево. І така тумбочка по акції 1600 гривень коштує. Хороший варіант стільця, також виставковий взірець за 2100 гривень можна купити. Повна вартість була 2999. Це така крупна рогожка.
Ця тканина дуже гарно носиться. Пройдуся вже по всіх виставкових варіантах, покажу вам, за які кошти можна тут придбати меблі. І так, стілець ще ось такий, 1050 гривень замість 1700. По 1000 гривень ось такий стілець обідній. В такому кольорі. Можна купити ось таку банкетку за 2000 замість 4299. Дуже гарна економія. Біла глянцева тумба під телевізор 6500 гривень замість 10 999. Також в Юску продаються дивани, софа може бути, софа-ліжко купити, кутовий диван. І я вже це все покажу вам в одному з наступних відео. Зробимо детальний огляд. Таця прямокутна, дерев'яна, 185 гривень її ціна, розмір 20 на 29. Є невеличкий бортик в цієї таці. Вуличний ліхтарик досить великого розміру, 1499 гривень. Дуже багато вуличних ліхтарів, ваз, де можна поставити декор. Можна обрати любе, тільки бажання та гроші. Штучна рослина 500 гривень. Дуже цікавий має вигляд. Поставили кілька таких рослин в керамічний горщик і вже готова прикраса для тераси чи балкону. Ось такий столик може бути пуфом, може бути підставкою під квіти. Ціна 1350 гривень. І пише, що це підставка. А я вдячна вам, що ви були зі мною. Наперед дякую вам за коментарі, за вподобайки і, звичайно ж, зустрінемося з вами в наступних відео.